Так, Юра, маршрут на завтра тут, в принципі, не важкий, але є нюанси. Так, ну спочатку висипаєшся. Далі на Каліновку. Ось тут зв'язочка. Заїзд не показує, але заїзд ось тут. Так, номер я, мабуть, теж скину, да, скину номер. Вісім контейнерів в Атего влазить нового зразку. Ну, просто вплотну там вони в кузов стають нормально, по чотири в ряд. <clears throat> На контейнерах має бути номер. Там чи маркером він написаний, чи як для звітності. Я тебе додав в Viber, Viber в групу, і туди треба оці номера контейнерів е, позаписувати. Вісім номерів. Ну, якщо не буде, то треба Дімі сказати, щоб він проставив номера. Забираєш. І далі зараз я відкрию маршрут. Дві заміни на Євромісто. Ну, мабуть, сюди краще буде через Гатне їхати. Тут на, на мегамаркеті наліво. Гатне, ось. Тут, виходить, два контейнера стоять в одному місці. Стан у них хуйовий, там, по-моєму, чи дно, чи ще щось. Ну, коротше, будеш дивитися, обережно, там, може, з трубцинами їх грузи, не знаю, по, по місцю вже розберешся. Але, але обережно. Їх можна, ну, не можна, ти їх не зможеш вивантажити, бо в тебе кузов повний контейнерів буде. Просто повні їх ставиш замість, замість нових і все. Так, два поставив. Ну, поставив, виїхав так само. Е, Далі розстановка вже йде. шість ставимо. З Крюківщини, я не знаю, чому воно малює. Воно, коротше, краща дорога туди, ось до контейнерів. Це просто через під мостом тут проїжджаєш. По-моєму, ось так от. Просто по цій дорозі, бо Google карта, вони там малюють якийсь об'їзд непонятний, завжди чомусь. Не знаю чому. Через Жуляни. Е, всі точки краще попередити за годину, бо щоб потім там на місці не стояти, не чекати. Та я не знаю, там може Крюківщину забереш і зразу набери всіх, або ще раніше, як будеш з Каліновки їхати, щоб, щоб були на місці. Бо вони будуть показувати тобі, куди ставити контейнера. А далі я там зробив, типа, порядок, але в принципі різниці нема, в якому порядку ти будеш проїжджати.
Як, як самому зручніше. Е, Пулюя один він сказав точно за годину, бо його, йому треба приїхати ще туди. Кадетський гай одинадцять і Кадетський гай сім. Це буде показувати одна людина тобі. Там номер я скину, він дублюється. Ну а далі, ну, тут один. Ні, Кадетський гай одинадцять, два штуки. Покажуть, куди поставити. Кадетський гай сім один контейнер. Пулюя один, один контейнер. І Ернста шістнадцять, два контейнера. Е, Два контейнера в різних місцях. Ну, я не знаю, там два смітника, там, допустимо, тут і десь отут. І так само на Кадетський гай одинадцять, два контейнера в різних місцях буде стояти. Ну, все, наче.